Марина повернула ключ 4 рази і відкрила двері своєї квартири. На майданчику гуркотіла музика, кричали щасливі сусіди. Всі чекали наближення Нового року. «Барсик!» – гукнула вона, але кіт прошмигнув повз її ноги і побіг вниз по сходах. Знову обурювалася Марина, ставлячи в коридорчику сумки і пакети. Ну що за кіт? Вічно його тягне на пригоди. Отже ж, бешкетник. Їй не хотілося спускатися і знову проходити повз відкриті двері сусідів і слухати крики, але кота треба було повернути. Марина вийшла на сходи і крикнула вниз. «Барсик, Барсик!» Пухнастого улюбленця ніде не було видно. Вона повернулася в квартиру і стала знімати чоботи. Ну от навіщо я начепила ці підбори? Думала дівчинка і потирала втомлені ікри. Ніби як усі, одягла дутики і вперед, підкорювати снігові замети і крижані переходи. Марина подумки насварила себе. Знову незадоволена. Вона трохи прикрила вхідні двері в надії, що Барсик зараз повернеться, і зняла пуховик. Музика і розмови стали тихіше. У квартирі було темно і прохолодно. Захотілося лягти на заправлене ліжко і заснути. Новий рік, ніби згадала вона. Треба. Треба зустріти, а то проведу наступний, як спляча красуня, що й кіт втік. Раптом музика замовкла зовсім. Почувся крик і тупіт, що наближався. Марина скочила зі стільця і хотіла вже зачинити відкриті двері, як в щілину заскочив Барсик. Двері напружилися і сіпнулися. В коридорі з'явився розчервонілий злий чоловік, і він голосно сказав: «Дайте її сюди, цю, що дивитесь, кішку свою несіть сюди». «Ігор, тихіше, я зараз розберуся», – заспокоював його інший чоловік, який піднявся слідом за першим. Він спокійно відсунув Ігоря і, подивившись на Марину, заговорив. «Розумієте, Ігор хотів сьогодні зробити пропозицію своїй дівчині і якби ненароком підкласти вареник з обручкою всередині, а ваша кішка потягнула цей самий вареник». «Барсик кіт», – відповіла вона, трохи оговтавшись. «Я подивлюся». І Марина закрила перед незнайомцями двері. Вона знайшла кота, оглянула його, перевірила на підлозі, але ніде залишків їжі або обручки не було видно. «Немає нічого. Якщо знайду, принесу. Яка квартира?» – запитала Марина. «Як це нічого? Мама точно бачила, що ваш кіт потягнув саме той вареник», – знову закричав наречений.
Марина знизила плечима і закрила двері. Новий рік вона зустрічала з Барсиком, дивлячись концерти по телевізору. Вранці, коли Марина додивлялася свій останній сон, в квартиру подзвонили. Вона повернулася на інший бік і накрилася подушкою. Але дзвонити не переставали. Дівчина все ж встала і підійшла до дверей. «Хто там?» «Сергій. Я вчора приходив з приводу кота». «І що? Ви не знайшли обручку?» «Ні», – відповіла Марина і вже стала відходити від дверей, але чоловік продовжив. «А можна я подивлюся сам?» Марина здивувалася такому нахабству. «Ні. Я вас дуже прошу. Сестра місця собі не знаходить. Вона так чекала цієї пропозиції, а Ігоря мати переконала, що ця ситуація сталася неспроста». Марина відкрила двері і з подивом подивилася на Сергія. «Та що у вас там за таємниці такі?» «Ніякі не таємниці, а мурні справи. Я увійду». «Добре», – зважилася Марина. Сергій увійшов, роззувся біля порога і дочекався, коли Марина запросить його пройти. «І що там ваша сестра?» «Плаче». Це зрозуміло, засмутилася. А що майбутня свекруха? Може, кави? Від кави не відмовлюся, зрадів гість і перебрався з крісла на диван. Розмова продовжувалася. Сергій охоче поділився історією своєї сестри. Виявилося, що мати Ігоря не в захваті від вибору сина і всіляко перешкоджає їхнім заручинам. А тут ще й кіт з'їв вареник, в якому була каблучка. До речі, я не помітила вчора залишків їжі у Барсика. Може, він і не поцупив у вас нічого? Може, просто крутився поруч? Ну, а куди тоді подівся вареник? Здивувався Сергій. Ну, не знаю. Може, це мати Ігоря його з'їла, припустила Марина. Ні, вона на таке не піде. Не так вона вже й проти моєї сестри. Слідкуйте за туалетом кота. Я бачу, що ви не будете привласнювати собі чуже. Спасибі, сказав Сергій і, попрощавшись, зібрався йти. Марина знизила плечима. Ви що, дійсно думаєте, що він його проковтнув? Ну, не знаю, куди ж воно поділося. Марина провела гостя і забрала свою кружку на кухню. Вона мила посуд, коли на майданчику поверхом нижче пролунали ще якісь голоси. Що ж там ще? Невже всі вихідні тепер будуть так кричати? Подумала Марина і закрила вуха руками.
Крики нарешті замовкли, увечері в двері Марини знову подзвонили. «Хто?» – поцікавилася вона біля дверей. «Це Сергій». Вона відкрила. Сергій винувато посміхався, в руках у нього був букет квітів. «Мені так соромно, я ж із самого початку не вірив, що це кіт з'їв той нещасний вареник». Марина, не розуміючи, що відбувається, запросила чоловіка увійти і все пояснити. Квіти швидко опинилися у вазі, на столику в кімнаті з'явилися дві кружки, і розмова зав'язалася сама собою. Мати Ігоря, як виявилося, дійсно сховала вареник і, побачивши кота, що терся об одвірок відчинених дверей, зробила його винним у зникненні обручки. Дуже кумедна історія вийшла, правда? Так, підтвердив Сергій, погладжуючи муркочучого на дивані Барсика. Знаєш, він швидко і без сорому перейшов на ти. У мене таких історій скільки в житті було, багатозначно почав гість. А ви тільки з Барсиком живете? Так, посміхнулася вона. Знайомство з сусідом обіцяло бути цікавим. І все через якийсь вареник і Барсика.